Показниками дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно призову під час мобілізації можна вважати те, що е, Сили оборони України протягом всього року отримали поповнення. Так, можливо, не в тій кількості, не тій, тій якості мотивації, як хотілося б, але вони його отримували. Звісно, якби це було е, виконання, е, скажімо так, поставлених завдань е, на всі сто відсотків, і це були б мотивовані воїни, і це було б, умовно кажучи, підготовлені вже з досвідом бойових дій, то, очевидно, лінія фронту була б значно іншою в на, е, нашу користь, але е, ми виконуємо ці завдання в тому обсязі, в якому можемо. Тому, на жаль, лінія фронту зараз там, де є. Поза всяким сумнівом, е, проблем кілька, проблемних питань, е, причин, якщо так можна сказати навіть. Загалом, я вважаю, можна назвати таке поняття, як відсутність мобілізації суспільства. Тобто ми, Т Ц К та С П, на своєму рівні проводимо призов під час мобілізації. В Україні оголошена загальна мобілізація. Загальна мобілізація – це не лише про призов, це не лише про людей, це про багато моментів, які виконуються десь краще, десь гірше. І навіть серед цих, навіть, навіть в плані безпосередньо призову під час мобілізації, основний, скажімо так, основне навантаження чомусь лягло на Т Ц К. А все почалося в двадцять другому році, коли суспільство не згуртували і не, чесно не сказали, що ця війна надовго. Це не два-три тижні і це не два-три місяці. Ми воюємо з Росією, дуже потужною державою. Замість цього у нас почалося знецінення. Якщо на початку, з самого початку, можливо, це було дійсно потрібно, щоб заспокоїти людей, то потім, я вважаю, потрібно було чесно сказати людям, що це буде важко. Це не суцільна армія чмобіків і алка-, алкашів і тому подібне. Потрібно було чесно людям сказати, потрібно зібратися, потрібно долучитися до сил оборони, потрібно стати на захист своєї країни. На жаль, у нас пішла тенденція трішки в іншому напрямку. У нас всі захоплювалися нашими Збройними силами, всі вірили в Збройні сили України, але долучатися до них, ну, скажімо так, в двадцять другому році ще хотіли, але після цього, коли добровольці закінчилися, вже ніхто не хотів, тому що з одного боку постійно чули, що скоро буде перемир'я, з іншого боку чули, як військовослужбовцям важко на фронті. Відповідно, мотивації не додавало ні той, ні той аспект. Тому, на жаль, маємо те, що маємо.
Я вам э, не обязан, вы никто, показывать
Як це ніхто?
Як це мені хто? Ми уповноважені особи для перевірки військово-облікових документів.
Хорошо, ради вас.
В двадцять четвертому році е, ще я чув про такі, е, ну, про явище, коли людина прибуває за повісткою. Їй дали повістку, вона прибула, вона мобілізувалася. Ну, чи її призвали під час мобілізації. В двадцять п'ятому році такі історії – це швидше виключення. За повісткою приходять е, громадяни, які або мають відсрочку, або мають документи для її оформлення.
А випишете повестку?
А?
А випишете?
А скільки вам років?
А точно випишете?
Випишемо, якщо треба.
Все, ні.
А скільки вам років?
Якщо виписуєте, я вам показую зараз документ.
Скільки вам років? Пенсійний вік?
Ні, ви що, я вояка ще той.
Так, щоб людина з повісткою прийшла і призиватися під час мобілізації свідомо, я ж кажу, якщо такі е, випадки є, то це швидше виняток, ніж правило. На жаль, зараз основна, е, домінуюча навіть, я б сказав, е, кількість е, особового складу, який призивається під час мобілізації, це люди, яких доставила поліція. Тобто вони були в розшуку, вони перед цим вже не приходили до Т Ц К, вони в розшуку, їх поліція затримує, доставляє в Т Ц К і далі вже йде оформлення на військову службу. Тому так динаміка змінилася. Т Ц К та С П виконують завдання свої, зокрема призов під час мобілізації, в інтересах країни, в інтересах держави. І е, потрібно нам, військовослужбовцям Т Ц К, потрібно, щоб е, тепер е, трішки країна, е, скажімо так, зробила, е, так би мовити, фідбек, якось підтримала, роз'яснила, е, якось скомунікувала стосовно того, стосовно функції Т Ц К, важливості Т Ц К, важливості тих завдань, які вони виконують. Ну або вже тоді чесно, якщо це не потрібно, тоді вже сказали, що це не потрібно, ми припиняємо комплектування Сил оборони за мобілізацією, е, знайшли якісь інші методи і тому подібне. Тому що якщо ми е, працюємо в інтересах держави, то відповідно і держава повинна е, ну, розуміти це на державному рівні, повинна бути комунікація.
Сами воевать не хотите, нет?
А ми вже відвоювали своє.